І якщо церква тільки вірує в Ісуса Христа, ну не збудована на ньому, вона не може устояти. Біблія каже, і демони вірять в Ісуса Христа. Вони знають, що Він Божий Син. Вони це проголошували в дні Христа. Ми знаємо, хто ти є, ти є Син Божий. Демони знають, демони і говорили про це. Но коли церква подібно, як демони тільки вірять в Ісуса Христа, но не тримається принципів Христових, вона устояти не може. Тому перша необхідна умова – в Ісуса мало вірити, на Ісусі треба збудовуватися. Перше – вчення Христа. Із всіх світових релігій, які є на сьогоднішній день, я можу сміливо сказати, що вчення Ісуса Христа є саме досконале. Звичайно, кожен може сказати, що ти хвалиш своє вчення, а мусульмани міг би сказати, наше вчення саме досконале. Давайте порівняємо вчення Христове з іудаїзмом, з ісламом і з буддизмом, трьома світовими релігіями нинішнього дня. Скажіть, в якій із релігій, в якій із релігій той, хто започаткував цю релігію, воскрес із мертвих? Будда воскрес із мертвих, Магомед воскрес із мертвих, Мойсей, який дав закон, він воскрес із мертвих. Хто може похвалитися із цих трьох світових релігій, що їхній вождь живий, і він сьогодні має право управляти своїм народом? Друге, котра релігія по досконалості може претендувати на те, що е, молитися буде за проклинаючих? Скажіть, чи буде буддист молитися за проклинаючого? Чи буде він робити добро тому, хто його обіжає? Чи буде іудей, який не прийняв Ісуса Христа, а будується на законі Мойсея, чи буде він робити добро ненавидящому його? Чи буде ісламіст або мусульманин, або магометанин робити добро тому, хто проклинає? Я можу сміливо сказати, тільки учень Ісуса Христа, тільки той, хто прийняв вчення Христа, він може робити те, що не зробить представник ні одної релігії світу. Він може молитися за обіжаючого. Ви пам'ятаєте, що казав Стефан, учень Христа, коли його били камінням? Господи Ісусе, прийми дух мій, а ще Він казав, не порахуй їм того, що вони роблять. Не порахуй їм, Отче. Як той, хто заснував цю релігію, Христос, говорив у, на Голгофі, не порахуй їм, Отче, що вони роблять, так і послідовники Ісуса продовжували цю думку.
Вони продовжили цей спосіб життя. Не порахуй їм, Отче. Хто може казати такі слова, коли тебе б'ють камінням, коли ти вмираєш від тяжких мук? Котра людина може своїм ворогам сказати: Отче, не порахуй їм того, що вони роблять. Благослови їх, Отче, не вміни їм того, що роблять, відкрий їм очі, дай їм покаяння. Так може зробити тільки учень Ісуса Христа. Тому перше, вчення Христа. Якщо церква не ісповідує вчення Христа, якщо церква не поклала в основу вчення Ісуса Христа, а щось друге, вона претендує на те, що ворота пекла її можуть одоліти.